Йоу, топ шкур в моїй колекції. Зразу виділю оце, емоції на вдих — це вау. Так само флакон — це вау. Але після нанесення на себе вау ви не скажете. Не зможете носити, будете втікати, митись, не змиєте, отримаєте тільки хто це смердить, точно на вузький ніс, тобто не для кожного. Каял четвертий, він так сильно від попереднього далеко не побіг. Більш така солодкувата м'яка історія проти Коюма. Гарнецька кришка прям. Оформлення флакону так само. Ще один від Гуальтьєрі, це кришка з берези. Бламажик майже закінчується, ще можете встигнути щось спробувати. Цей прям раджу, закликаю, тому що про носибельність, про акуратність, про зрозумілість і просто красу. Грайка шкіра сама по собі. Хоча так то немає величезної піраміди. Такий, він прям цікавий, його треба поносити і не схожий взагалі на весь характер від Том Форда. Ноти дивують, дорогий склад, так само дорого звучить. Дивіться далі, батько з сином, це молодший, але чомусь я відношу його до того, що можна рекомендувати жінкам. Це постарше, посолідніше, вже більш вистояний. Першу нагадує салон нового автомобіля, але в мене вже про нього не такі враження. І дивіться сюди, мега диво, це від Зари. Кришка магнітна, так само крутий флакон. І не менш круте звучання, я максимально був здивований, коли послухав, поносив на собі, і воно вже продається, заходьте.